Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ворожі ракети пролітали зовсім поруч. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року вертолітник повітряних сил України Михайло Карнажа мав намір завершити свою службу і перейти до спокійного цивільного життя, але доля вирішила інакше. Його останній політ став лише початком нового етапу його військової кар'єри. Тепер хлопці жартують і називають його привидом Києва на гелікоптері, а не на винищувачі. Історію українського захисника розповіли в повітряних силах. На світанку двадцять четвертого лютого замість планованого останнього дня служби він знову сів за штурвала, звернувся до всіх українців з проханням об'єднатися. Його вертоліт тільки що виведений з консервації, що потребував перевірки, але війна й не чекала. Разом Михайло із командою став першим, хто вийшов на завдання виконувати понад двісті вильотів, з яких сто тридцять два були на вогневе ураження противника. З вечора мене попередили, що вертоліт, який мені дістався півроку, стояв законсервований, тому перед дорогою його потрібно облітати згідно і всіх програм. Думаю, не варто пояснювати, що зранку двадцять четвертого лютого було зовсім не до цього. Тестували машину по ходу справи. Ми злетіли із аеродрому першими, а за нами летіли ланцюг із Мі вісім та Мі два. Техніку ми врятували, а далі почалася робота, розповідає захисник. На другий день війни Михайло врятував льотчика, який катапультувався. Виявилося, що це був одногрупник штурмана Михайла. Тривожний, але успішний порятунок став першим з багатьох важливих завдань. Неймовірний випадок насправді. Надлітали до певної точки, а нам назустріч два міг двадцять дев'ять. На зворотньому шляху бачимо, що летить вже один. Передивляємося уважно, другий падає, льотчик катапультувався. Ми, недовго думаючи, вирішили забрати хлопця. Стали, махаємо, йди до нас, ми з України. Виявилося, що це одногрупник мого штурмана. Хлопець в шоці, не встиг приземлитися і комусь повідомити, як вже підмога прибула. Найкраще в цій історії те, що хлопець дуже швидко повернувся до польотів, розповідає Михайло. Під час весняних боїв дій він вперше натиснув на бойову кнопку, працюючи разом із Віталієм Плякою. Він відзначився точністю та професіоналізмом, незважаючи на складні умови. Під час першого польоту на авіаційне ураження зі мною був Віталій Пляка із армійської авіації. На жаль, хлопця вже немає. Він веселий, весь в татухах, піджартовував з мене, що в перший раз пояснив усі технічні нюанси кабрування. Він був ведучим, я відомим. Ми тоді круто відпрацювали, уразили мінометний розрахунок у районі Довгенького, та я все й ніяк не міг з ним урватися. Він літав на Мі вісім Ем Те на якихось гіперзвукових швидкостях, а я повільнішому Ем Ес Бе, розповів він. У перший день екіпаж здійснив два бойові вильоти, на другий три. Запуск ракети – це дуже точна робота, потрібно знайти правильний кут і позицію, лише тоді натиснути кнопку запуску. Точність на той момент у Михайла дещо кульгала, за його ж словами, проте війна навчила швидко і безжально. В режимі відпрацював, зарядився, знову відпрацювався, швидко стали точними і вправними. Великим стимулом було влучним. Ризик був бути збитим. За два тижні виконали двадцять один бойовий виліт.
Ось так і почався новий етап у моїй вертолітній кар'єрі, каже захисник. З часом ситуація ускладнилася, коли російська авіація почала активно атакувати українські вертольоти. Михайло зіткнувся з новими викликами. Він згадує випадок, коли під час атаки на Вугледар йому довелося негайно залишити вертоліт і втекти, навіть не вимикаючи його. Ці ризики стали частиною його роботи, але Михайло завжди залишався на висоті. Особливим моментом стало те, що Михайло довірив штурману натискання бойової кнопки на свій сотий бойовий випуск. Пам'ятки також стали рятувальні операції під час харківської кампанії та операції з рятування екіпажу Су двадцять чотири, що доводять мужність і відданість Михайла. Чоловік зізнається, після двох років війни відчувається втома і виснаження, але наразі він не планує залишати службу. Після перемоги він хоче провести час з родиною і здійснити подорож за кордон, що перше зроблю, жодного разу із родиною не бували за кордоном. Дружина періодично про це нагадує, та, якщо чесно, боюся літати пасажиром, каже героїчний захисник. Додамо, що Михайло Карнажа нагороджений орденами за мужність третього та другого ступеня, орденом Богдана Хмельницького та нагрудним знаком Срібний хрест за героїзм і відданість у службі. Ще один із пілотів, який хотів бути неназваним, звернувся до українців, зазначивши, що обов'язково після війни розберуться із внутрішніми зрадниками на Банковій, це точно неминуче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.